Шановні закарпатці, у новому році я чітко обіцяю вам, що всі мої попередні обіцянки абсолютно збудуться. А ще я хочу чітко побажати вам ось що. Будьте скромнішими, бо я вам уже стільки всього наобіцяв, а вам усе ще мало. Ви, закарпатці, єдині в Україні не просите відмінити візи до країн Євросоюзу. І я чітко знаю чому. Бо у Словаччину ви ходите через підземні тунелі, а в Угорщину ви ходите через ліс. А там замість документів треба мати хороші пласкогубці, щоб дріт перекусити. Інші, хто не лінивий, купили собі мадярські паспорти і їздять до Європи по дорогах, як білі українці. Я не розумів цього, аж поки собі не зробив мадярський паспорт. Там, звісно, було мені досить складно, прийшлось гімн вивчити, декілька слів. Зато тепер мене знають за кордоном не як Петра Порошенка, а як Пейтер Порцукор. Минулого року я призначив губернатором Закарпаття одного москаля, щоб у Кремлі москалі вважали, що вони тут рулять у владі. Хоча воно так і є, бо Закарпатська область на виборах голосує так само, як Луганська, Донецька, Крим, за регіони, за Януковича і за гроші. Мені настільки подобається відчувати себе закарпатським русином із угорським громадянством, що своїм указом я призначив замість Дня прикордонника святкувати День контрабандиста. А на вашому гербі відтепер ведмедик повеселішав, він тримає контрабас. Бажаю всім вам солодкого 2016 року, і нехай в українських дітей гузички злипаються не від голоду, а від солодощів. Jingle bells, ladies and gentlemen. Слава Ісусу Христу всім челядникам. Вітаю вас із вільної від вас Америки. На жаль, окрім кредиту, я більше нічого доброго вам не дам і не скажу. Минулого літа я відвідав помираючий Ужгород погорілого ратушняка. І слухайте, спочатку мене не пустили на басейн «Спартак». Власник вимагав від мене довідку про те, що я є не хворий індус із Пакистана, який навчається в Ужгородському національному університеті. А потім мене ужгородські цигани сприйняли за свого і примусили збирати метал по дворах і смітниках. Я даже навчився голосно кричати «Радіатори!». Я бажаю всім українцям у наступному році звільнитися від рабовласницького ладу, скинути феодалізм і приєднатися до країн і народів цивілізованого світу. Happy New Year! Що позираєте, пийте, ніт?
Йой, шановні українці, щиро вітаю всіх вас, шотландці, у цю новорічну ніч, коли ви побачите оце моє привітання з Ірландії, я вже буду п'яна, як дрово.
Після весілля принца Гаррі з Кейт Мідлтон у мене у Вестмінстерському палаці залишилося дуже багато відкоркованих пляшок з вином і недопитих колекційних віскі. Мій син принц Чарльз ще той давній алкоголік, і тепер у нього ніби медовий місяць. А мої внуки Гаррі і Ендрю переїхали жити в Україну на запрошення вашого прем'єра-міністра Зоряна Шкіряка. Чи Зоряна, но його знають у світі після випадку в Індії, куди пан Зорян, це Зорян Шкіряк, десь 10 днів летів чартерним рейсом помагати потерпілим від землетрусу, і літак пробив колесо. Ми так сміялися. Хочу побажати вам одне. Банду! Геть! Банду! Геть! Банду, банду, банду! Геть, геть, геть!
Ото доброго вечора. От бачу, ви вже всі їсте, п'єте, все напихаєтеся. Року вам було мало, да? Я Олег Ляшко і моя радикальна партія відповідально заявляємо: Україна не може нагодувати бідних не тому, що українська держава бідна, а тому, що багачі ніяк не нажруться, скотиняки пожерні. А тепер ото про найголовніше, про бюджет. Бажаю вам у новому році спробувати бути щасливими з таким бюджетом. Я авторитетно заявляю, Арсеній Петрович докраде всі зусилля, щоб жити стало краще, ніж дотепер йому жилося. Слава Ісусу Христу і радикальній партії! Добрый новогодний вечер из Кремля желаю всему русскому миру. Особенно поздравляю русских в Закарпатье, где нас, русских, по ошибке называют русинами. Напомню всем, кто забыл, не знает или сознательно искажает нашу русско-православно-георгиевскую историю. В Закарпатье древние села имеют русские названия, например, русские Комаровцы, русское поле, русские Геевцы или просто село Русское. В этих селах живут все русские. Это ничего, что большинство из них венгры и украинцы, ведь это не мешает им пить русскую водку, ездить на русских «Жигулях» и материться по-русски. Поэтому в этот уходящий год козла хочу пожелать всему нашему русскому единству удачи, потому что до следующего 2017 Нового года ни Российская Федерация, ни я, ее президент, при таких ценах на нефть не доживем. Совпадение? На этот раз нет.
Отож, шановні закарпатці, і не тільки члени блоку Петра Порошенка. Щиро вітаю вас, усіх, крім Віктора Івановича, крім Івана Івановича, крім Павла Івановича та їхнього двоюрідного брата Василя Петьовки, а також усіх членів партії «Єдиний центр». Йоп, порву, хрен, кончені, засуну, і таке буде, а воно мені смердить. І от таке от буде щодня, всі 364 дні протягом усього 2017 року. Трясся. Шановні платники податків, шановні і ті, хто заховався у тіні. Нагадаю вам, чим уряд займався протягом останнього року. Я оголосив нещадну війну корупції і розпочав реформи. Та мені не пощастило. Я загинув у боротьбі з корупцією ще до початку боротьби. Після моєї загибелі померли і реформи. Але навіть загиблий я продовжую стояти на прем'єрському посту. Ви всі бачили, як цей бик Барна у парламенті схопив мене між ногами і відривав від трибуни. Рвав, рвав і не відірвав. Тепер весь інтернетний світ знає, за що мого діда прозвали Яйценюком. Закінчився рік козла, а я все ще прем'єр. І хоча у моїй державі живе 46 мільйонів громадян, та я не маю з ким чокнутися у новорічному тості. Я запросив на новорічний келих шампанського Юру Луценка, та він сказав, що п'є виключно в буфеті аеропорта у Франкфурті, в Німеччині. Доведеться самому за себе, не чокаючись. Але все одно з бюджетом я їх всіх обвів навколо пальця. Доброго вечера, дорогие земляки. Знаете, минулого року я позбулся грузинского громадянства и здобыл украинское. Так би мовити, я разгрузинился. Я уверен, что вместе мы построим страну без коррупции, без воров и без олигархов. Некоторые называют меня гастролером из Грузии, другие называют меня плохим танцором, которому яйценюки мешают работать. Есть и такие, как Аваков. За столом бросается стаканами, обливает, матюкается, как будто пьяный человек. Почему он так сделал? Я думаю, что он в тот день поспешил отпраздновать свой последний Новый год в должности министра, хотя мог бы еще поработать весь следующий год, год обезьяны. Я желаю всем нам, чтобы жизнь улучшилась у нас у всех, а не только у двух ассенизаторов страны. В полночь подниму бокал одесского вина «Шабо» за оздоровление Украины и за здоровье ее граждан. Слава Україні!